Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося, що ви не чекаєте, але це станеться. Це такий буде потік без сигніфікації, що будуть карти показувати. Я вам буду передавати, а ви будете ловити. Якась історія може бути про одну людину, якась про іншу. Ось так. Що ви не чекаєте, а це станеться. Будемо дивитися зараз. Та ти що? Ух ти. Ну, мужчина з якимись перемогами йде до вас. Король жезловий. Можливо, навіть у когось прозвучить зізнання в коханні, пропозиція перейти на новий рівень, створити сім'ю, збільшити сім'ю, <laughs> так, членів сім'ї, покращити взагалі стосунки, покращити умови проживання може бути по десятці пентаклів, да, четвірка жезлів, когось може прям бути покупка, або, наприклад, якщо вам не вистачає, ви хочете купити там житло або щось дуже цінне для родини, може тут вклинитись, допомогти якийсь король жезлів, да? Може бути вогняної стихії, по сонцю, місяцю чи <clears throat> по асценденту, вибачте. Да? Ось така історія в когось дуже сильно яскрава, внутрішня радість, гарно проведений час, можливо, гості приїжджають до вас в сім'ю, і ви цьому дуже-дуже щасливі. Да? Гарно проводите час, радієте, пікнічок, <laughs> щось таке. Що ще карти покажуть? Що ви не чекаєте, але це станеться. Таке відчуття, що історія продовжується. Да? От хтось з дороги їде, несподівано, можливо. Прорив якийсь чекає. Ви знаєте, що може бути так, що якась розмова, вона міняє ставлення вас до партнера і партнера до вас. Да? Ну, от, скандал на людях даже може бути тут по цим картам, тому що тут йдуть карти, коли час проводиш з кимось, є сім'я, да, хтось приїжджає, чи ви десь їдете, потім може бути випивка і скандал. У когось прямо така точечна історія, да? Ну, взагалі міняється ставлення. І щось випливає наружу, да, по башні, щось руйнується, плани руйнуються. Теж може бути так, що ви когось чекаєте, але плани руйнуються і людина не приїде. Чи люди не приїдуть. Ух ти, двоєчка кубків такі хоче вискочити, да?
Любов, симпатія, союз, дружба. Що ще карти покажуть? Що ви не чекаєте, а це у вас станеться. Ви знаєте, тут по картам показано, що є якісь фінансові нюанси, фінансові якісь втрати, і карти показують, що ви їх не вернете. Тому треба тут якось, для когось це може важливо почути, да, зупинитись, перестати битись за ці гроші, бо ви ще втрачаєте. Знаєте, це як бізнес, який тоне. Ти в нього вкладаєш, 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 вкладаєш. І ти був через місяць банкрутом, да, а через рік ти в такому шаленому мінусі, тому що ти не зміг зупинитися, ти не зміг здатись вчасно, да, поміняти напрямок. От для когось карти прям радять. Зупинись, ти втрачаєш, зупинись, іди іншим шляхом. Тому тут краще залишитись на тих втратах, які вже є, ніж намагатись по сімці мечів, да, шукати ще шанси ці гроші вернуть, заробити. Тому ось так, ви не чекаєте, але, можливо, вам вистачить все-таки сил, розуміння, мудрості по самітнику вийти з такої ситуації і вчасно зупинитись. Да? Так, що ще покажуть карти? Ух, ви не чекаєте. Шанс з минулого якийсь іде. Тут зразу два туза у нас. Можливо, там пропозиція роботи, місце роботи, так, з минулого, або зустріли подругу дитинства, знайому, а вона каже, ти знаєш, нам там хтось треба для роботи. У нас є вакансія хороша. Ну, це несподівано по сімці кубків для вас. От ви перебираєте якісь варіанти, а буде щось взагалі нове, щось буде по-іншому. От я кажу, з минулої роботи ви такі зразу сидите і думаєте, ага, це от звідти, звідти мені можуть сказати, а може там ви не хочете на цю роботу, да? Це може бути зовсім інша пропозиція. По сімці кубків ви не вгадаєте, <laughs> ви собі зараз крутячи в голові, яка може скласти ситуація, тому що це несподівано. Це я стою, вибираю, як наперсточник, да, показують мені кубки, от такий варіант, ви собі думали, що ви знаєте, де там схований цей, не знаю, перстень, чи що вони там ховали, але ви не вгадаєте. Отут теж така ілюзія, ти до неї торкаєшся, вона іщезає. Ви не зможете вгадати, але шанси вам якісь будуть, швидше за все, з минулого. Для когось це може бути робота з дітьми. Ну, це щось більше з роботою зв'язано. А ну, що ще карти покажуть про цю історію?
Трансформації йдуть. Ну, це робота, так. Можуть вам запропонувати те підвищення, яке ви давно чекаєте, да? От тут так може бути. Або ви розсилали десь резюме, і вам раптом позвонять і скажуть, що приходь. Ну, вам тут треба від чогось відмовитися заради цієї пропозиції однозначно. Пропозиція достойна вашої уваги буде, але вам треба від чогось відмовитись. Від цього місця роботи, від якихось там звичок, можливо, поміняти місце проживання треба буде, або там ви хотіли біля будинку ходити десь там чи близько, а це треба буде десь добиратися. Тобто вам треба буде відмовитися від комфорту в цьому плані, да? І зробити якийсь вибір на цю користь. Але пропозиція дійсно достойна. Так, що ще карти покажуть? Що ви ще не чекаєте? А це станеться десятка жезлів, хтось на себе звалив все на світі. І всіх на світі. Ви себе загнали, дорогенькі. Я би сказала, що тут ви намагалися дуже довго перед якимось королем мечів не показувати свою суть, ви стримувались. Це може бути на роботі, ви весь час там брали більше, доказували, що я молодець, ще там товариш, брат, чоловік, да, мужчина якийсь мечовий, може бути по сонцю, місяцю чи асценденту повітряного знаку зодіака, ну взагалі це такий мужчина розумний, серйозний, він більше давить словесно, да, такий вимогливий, я би так сказала. Ну, і ви по місяцю якось старались подавляти свої емоції до нього, да, от пасивна агресія така, да, от ви би хотіли би висказатись, але ви не висказувались. Ви закривались. Що ця історія йде? Мені от не показано, що ви вже прям скажете. Я бачу, що вам тяжко і ви закриваєтесь. І що далі? Чи прорве вас, чи ви просто зупините? Ну, ви мовчите довго, як через свою якусь впертість, можливо, або відчуття безпеки. Ви не розказуєте. І я би сказала, звісно, по картам, що ви і не будете виступати, але це вас може з'їсти. Ну, тобто, ви можете поміняти цей сценарій. Тут карти показують, що це самоєдство жорстке. Коли ви закриваєте очі, ви не розказуєте, ви робите вигляд, що все нормально, ви замовчуєте. Якщо це керівник ваш, да, то тут, звісно, можна висказатись тільки в одну сторону, да, сказати і піти. Тому що, ну, якому керівнику захочеться слухати там якісь ваші нюанси.
Мабуть, рідко якому. Тому тут просто треба по трійці мечів, ця трійка мечів — це прийняття внутрішнього рішення, що це все. Що мені вже більше цього не хочеться. Тому тут, звісно, по картам я би радила вийти з цієї ситуації, да? Уйти від такого от короля мечів у вашому житті. Тому що, ну, завелика ноша для вас оце таке дурацьке терпіння, яке нікому не потрібно, да? Так. Історії можуть бути різні для різних людей. Ну, от теж якийсь маніпулятор на почуття. Мужчина, який от грав на почуттях, давав весь час менше, ніж говорив, да, діями своїми. Ви починаєте якось дивитися на це з холодним розумом. Ви захищаєтесь, ви захищаєте свої кордони. Бачите, як король мечів, він такий жорсткий, каже, що думає, дуже так прям може різко сказати, а король мечів, він може розшатати емоційно дуже сильно. І у вас тут така історія, тут показано, що ви прям розшатані, але ви починаєте вже це помічати і відстоювати себе. От несподівано у вас появиться, да, якась внутрішня енергія, внутрішній ресурс, щоб за себе постояти, за свої якісь рішення. Якщо ви не думались тут виходити з токсичних стосунків, і якщо це вже не перший раз, да, що ви уходите і вертаєтесь, от, ну, такі мужчини, вони вміють задобрювати, по 300 разів проходити і уходити, то я бачу, що цей раз може бути дійсно останнім, тому що у вас вже меч в руках і ви настроєні серйозно, ви вже дивитесь на це не емоційно. Ну, тобто, як вас розшатати на емоції, якщо ви емоції не підключаєте, а вже підключаєте розум, логіку, да? Так, що ви ще не чекаєте? А це станеться. Ух ти. Ну, в когось іде переживання фінансові. Може, ви вкладали в щось там, в науку якусь, навчання, якісь курси проходили, чи освіту отримували. І застряли. От якось не йшло. Гроші вкрали, а реалізації немає. То тут карти показують, що когось прям піде по імператриці, прогрес. Не так, щоб вже, не знаю, там в 10 разів, ну, по двійці пентаклів навіть може бути вдвоє раз. Також це може бути хобі. Ну, тобто ви працюєте десь там офіційно чи не працюєте, і у вас ще є хобі. І це хобі раптом приносить вам гроші. Те, що вам подобається, да? Те, в чому ви компетентні, те, чому ви навчились, те, що у вас виходить. Так, що тут ви ще не чекаєте, а це станеться.
Така історія, знову ж таки, да? Ну, тут вихід із якоїсь, в когось прям ця історія фонить тут, із токсичних стосунків, із токсичної атмосфери. Це люди, це там кохана може бути людина, може бути колектив, ще якісь історії. Ну, ви енергії туди по п'ятірці пентаклів вкладали, прям конкретно, ви старались, ви намагались, лицар пентаклів, да, він поступово, крок за кроком покращує свої навики, він старається, він на кожному етапі затримується для того, щоб покращити якісь свої вміння. Да? Ну, тобто ви йшли дуже поступово, вкладали енергію. Якщо це стосунки, да, от ви вийшли на якийсь рівень, ви цей рівень облагоражували, ви старалися, щоб там все було добре, чекали, потім йшли на інший рівень, да, ось так поступово окутували любов'ю і заботою, тратили свою енергію, свій ресурс, ну, з любов'ю, ви ставили щиро, а людина це все поглощала, поглощала, давай, давай, ще, мало, мало. Також що може бути? Навіть якщо ця людина не одразу так робила, а приймала ніби це, то стався якийсь момент, коли вона це все іспепелила просто. І ви зрозуміли, що ви, ну, просто вкладали не туди свою енергію, свій ресурс, вас не оцінили, вас не зрозуміли, якщо це там робота, да, ви старалися, показували себе, ви росли. Ви там ввечері прийшли, якусь книжку почитали, на роботі затримались, якийсь звіт здали, да? Ну, в кожного своя історія. Клієнт, якщо прийшов, то ви йому ще зверху щось дали, да? Овер пропозицію. Ще і ще. І потім ви зрозуміли, що це цього не варте, да? Що не треба, вісімка кубків, ви виходите, ви залишаєте, ви ці кубки нафіг все розкидали, да, саме в цій колоді це так ще виглядає, що тут розкидані ці кубки, тому що, ну, вже в них нема нічого. Ресурси страчені, ви давали, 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 а вам віддачі не було. Ну, давайте ще останній рядок подивимося, що ви не чекаєте, а це станеться. Якась структура появиться у вас. Появиться якась структура вашого життя. Ви як вириваєтеся з якогось хаоса, да, тут все ззаді фейерверки. <laughs> От як якщо дивитися по історії, вісімка кубків, ви ушли, звідки, де вам не подобається. Від оцих фейерверків ви умчались, да? У вас починаються сумніви. А може, треба було. Я тут так рішила, да? Але раптом, ну, може б ще побула б на роботі, то може б все-таки щось би наладилось. А потім приходить жриця, коли ти ловиш від цього якийсь такий кайф, да? От що мені все одно. Мені вже все одно, мене вже не тягне туди, да? Цю в цю токсичну атмосферу. Я заспокоїлась, я кайфанула. Да? Це як от між роботою і хобі, да? Це між самотністю і щасливою любов'ю. Да? Ну, от так от воно, на такій от грані, коли тобі комфортно, коли тобі зручно, ти вже не крутиш в голові ці діалоги, ти вже не думаєш, як би там могло би статися, ти вже перестаєш наділяти ці ситуації такої уваги і взагалі от мітатися, да, так всередині себе. Правильно, неправильно. По жриця ти посередині, нема чорного і білого, тобі добре. Тобі просто добре, ти можеш щось вивчати, ти спокійний, може, ви підете чомусь новому навчатись, поміняєте професію, або вийдете там, не знаю, з трикутників, бо вас замучили, да? Ви були жрицею, вас замучили. І ви тепер станете жрицею в плюсі, да? В мінусі це така от коханка, да? В плюсі це загадка, наблюдатель. Ну так. У жриці Плутона багато. Вона може, звісно, і як треба, і відсікти від себе, але вона не робить це просто так. Ось так. І тут Паж Пентаклів, імператор говорить про те, що, ну, якісь новшества йдуть в ваше життя, і ви ці новшества структуруєте. Тут ще туз кубків. Ну, може бути, звісно, і любов нова, але мені більше енергії такі йдуть про любов до себе, да, і про комфортну атмосферу. Тут ще туз кубків, вони даремно рибки намальовані. Фінансово теж іде якийсь ріст. От тут вже у нас випадало, да? Зрушується щось, щось міняється. Можливо, ви міняєте напрямок професії, можливо, там, не знаю, цінник піднімаєте за свої послуги, бо ви задовбалися там, да, віддавати всю себе і нічого не отримати. Там з директором поговорили, прийшли і домовились, що підніме, або просто прийшли на конкурентну фірму, де більша зарплата, да, ви на це наважились. Ви собі поміняли умови, тому що ви достойні кращого. От просто, просто так. Ось така історія тут загалом для всіх підійде. Чи це стосунки, чи то що. Ви міняєте навколишні умови, тому що ви не хочете бути в оцих таких <laughs> маніпуляцій, да, маніпулятивних стосунках, такій от атмосфері. Ви з цього виходите точно, вам скажу. От якщо ще були там сумніви, я казала, що ну так. І ще ви вернетесь до цих сумнівів, що ви вже ніби як останній раз зупиняєтесь. Ну, це я думаю, що дійсно в останній раз.
У вас вже в голові були такі думки, а тепер прийде час для дій. Не знаю терміном, термін не загадувала просто. Да, ви це не чекаєте, але у вас появиться сміливість. В когось через тиждень, в когось через місяць, в когось через рік поміняти щось в своєму житті. Але цей момент настане. І він вам принесе структуру, гроші і душевний спокій. Хай так і буде. Бажаю, щоб розклад у вас програвся якнайкраще. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження, ставте реакції, підписуйтесь. До нових відео. Па-па!